Усім привіт, друзі! Ви на каналі Сімігер. Та в цьому відео ми будемо, короче, звонить. А в 13:00 ще хотів йому позвонити, да? А чого в його на 2 часа було більше? Походу, за того, що тоді просто було ночі, я не сильно соображав. Ну, зараз у його 15:00. А зараз у його реально 15:00. Ладно, я вам казав, будемо дзвонити цьому фейку. Що, позвонимо цьому фейку, давайте. Звоним, значить. Тут, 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 тут. Я, конечно, не понимать. Я, конечно, вообще. А, блин. <laughs> Я не понимать, типа, як він хоче доказати, що він реально дома. Він десь на вулиці. Привет. Напишем йому. Подождем зараз время. Бо він не сразу отвечає, я так знаю просто. Бо я знаю, що він не сразу отвечає. Давайте подождем зараз. Ждем зараз. Тут, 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 тут. Ждем, короче, пока нам отвіте фейковий домер. А ви що робите в цій своїй житті? А, интересно просто. А що ви робите в своїй житті? Я от жду дзвонок від фейкового домера, який для мене домер на 25%. А може зараз ще, подождіть. Може, зараз і 75% добавиться, зараз 100%. Домер буде потом. Не, ну типа, лол. Хотя нет, 99,9%. Та щоб він настоящий, це. Ви знаєте, як ми це перевіримо, во-первых, ми пройдемо капчу. Бо сьогодні мені було лень, вже чуть-чуть поняв, як це робити. Пароль не буду вводити 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Другий буду вводити, бо в мене був такий пароль. Да. Там просто коли повторяєш пароль, нічого не робиться. Як ви поняли. Хотя я уже даже знаю, який пароль можна буде собі зробити. Ну, а не суть, не суть. Я не буду цей пароль 100% казати.
Ну, хоча це тупий пароль, то я хочу зробити пароль-пароль. Но можете сразу. Я вам сразу кажу, це точно не він. Мені кажеться, що я поки зараз буду ждати від його ответ, я скажу вам всі свої рандомні паролі, ви знайдете хоча б одне слово, яке я не сказав, і зможете мене взламати. <laughs> Или вообще не буде пароля у мене. Для того, бо я всі слова скажу, мало ли ви щось візьмете. Ну хоча. Туц, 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 туц. Все. Я сказав вообще все рандомно аж до греми максимального. Да. Я там, допустим, Грема Г написал. Або Грема М. Я ж не знаю. Короче, я все до Греми написал на всякий случай. Короче. Да. Звонями об'я. Туц, ті, туц, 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 ті, туц, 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 ті, туц, туц, ті, туц, ті, туц, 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 ті, туц, туц. Да, нормально так. Так, Домер. Ответь. Что я ему вначале вообще писал? Ты Домер. Давай опять. Напишем. Ты. Даже показать як напишем. Ты Домер.
Просто тут миллиарды цих напишем. Все. Домер нам не отвечает, значит, псик, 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 псик. А хоча я знаю, як можна зробити, щоб нам точно Домер ответив. Девагер! Девагер!
Що вам надо?
Скажи, во-первых, всім привіт.
Всем привет.
Короче, нам надо, щоб ти мені поміг для відео.
Я пупсик
Знаєш, именно типа.
А, стой, зараз остановись. А.
Короче, береш ти за.
Це старий домер. Це старий домер. Бо домер мечта на 4 лями вийшло.
Ну і що, ну все одно, именно ава така. Короче, ти зараз береш свій телефон, ти береш свій телефон, і у мене в телеграм-каналу береш і пишеш.
Я нічого не буду писати.
Якщо це не здаєш, то як мінімум імба буде. Так.
Не, я нічого писати не буду.
А можеш ПЖ написати на время якесь?
Нет.
І, ну, ПЖ, напиши.
Нет.
Напиши йому.
Нет!
ПЖ, напиши.
Та отстань уже від мене!
Чо ти?
Дебіл!
Чо ти не писати не хочеш?
І не родився.
Чого ви починаєте?
Я понял, він не хоче нічого писати. Значить, треба буде щось друге робити. Бо реально, я не розумію, що це робити, за того, бо він бере і ще обзиває мене. А що я йому зробив? О, ні, реально, що я зробив? Так, ставимо так камеру. Я буду кожну секунду кружочок убирать. Да. Телефон у мене зараз розоб'ється. Ні, блін, от реально, напишіть в коментарях, що я, блін, зробив оцьому, що тут за дверою, за оцей. Хто за оцей дверой? Ось за оцей дверой, яку я відкрив. Подождіть. Тут дві двері.
А хто відкрив двері?
Тут дві двері. Ладно, давайте. Да сказать. Не, ПЖ, брат, не обзывай меня. Хорошо, спасибо за комплимент. А хочешь пообщаться реально с Домером? А. Бо ти Домера їси.
Бідний домер.
Клубні. А, ну да, це же кров.
Клубничний домер.
А, ну да, це же кров.
<laughs>
А!
Короче.
Домеру кров через спину заливали.
Угу.
Подивись, реально.
О, реально прикол. Все, отак. Тепер вводимо. Дзвонимо йому. Я просто двері, знаєте, закрив. А, я не знаю, який у нього пароль, брата. Ладно, вертаємо йому, значить. Я просто пароль забувся від цього телефона. <laughs> Його украв просто. Давайте зараз быстро відкриємо. Матвей, сорі. Я не знаю пароль от твого телефона. Пароль от твого телефона даже не знаю. Не, Лена, який пароль?
Такому дебилу я ничего казать не буду.
Хорошо. Подожди, а я ж не дебил.
Пока да.
А який пароль? Я ж не дебил.
Ты дебил.
Ну, вже починає.
Що?
Ты дебил.
Що?
Дебіли, дебіли, пішли.
Короче, просто скажи пароль. Я тобі дам оце, хочеш? А все, не в камеру, конечно, показую.
Пароль? Ты дебил.
А. Десь пароль ти дебил, да?
Угу.
Окей. Подожди. А телефон зачем? Подожди, я ще тебе міг в туалет кричати. Ну, хоча ти вряд ли зробив би такий пароль. Угу.
Подожди. Що я хотів?
Ти хотів мені дати пароль від свого телефона? То есть не дати мені пароль від свого телефона, а написати Домеру і допомогти мені зняти відос, а...
Ні, це я не хотів 100%.
Чо?
Бо я тобі відос ніколи не буду допомагати, бо це говно. Повне.
У мене хоча б підписчиків більше, ніж у тебе.
Ну і що?
Я лучше, ніж Пларем даже на цьому каналу.
Тобі... Нет! Ти не лучше, у тебе...
Лучше, у мене просто менше підписчиків. У мене просто менше підписчиків і все, поняли.
А лучше? Лучше, це надо, щоб було більше підписчиків. Угу.
А як тоді Домер може бути лучше, ніж А4?
Вообще-то 4 лучше, чем дома. А что ты Твинс?
А як тоді його... А чого тоді Єгор лучше, ніж А4?
Егорик в тисячу раз тупіше, ніж А4.
А чого даже я лучше, чем А4 з таким-то контентом?
Да, ти ніколи не станеш в житті лучше, ніж А4.
І чого? Блин, все, я ухожу.
Ох, дебіл.
Мене тут обзивають, блін. Паратисти, блін. Ладно. Подождіть. Я знаю, як це зробити. Якщо мені Деваган не хоче допомагати, то мені поможе, я знаю хто. Подписчики. Пишіть, будь ласка. Подождите, це надо удалить. Напишіть, будь ласка, подождите, це теж надо удалить. Напишіть, будь ласка, фейковому домеру. Він мені не відповідає. І скиньте відос в ЛС. По ссылке. По нике. Так, тепер ще відправляємо стрілочку. Тобто пальцем зараз показуємо. Чекайте. А тут пальцем показуємо. І пишемо отак. Отак. Все. Ну, ссылка работает. Да, ссылка работает. Це саме головне, що ссылка работает. А тепер будемо шукати в самому чаті куди. Ладно, пишем Бекону. І давайте йому позвоним. Рома Чинкин, отвечай. Рома, ну давай. Рома. Рома. Бекон. Заклинание. Я съел все беконы на планете. Что, я даже в жизни не приходит. Блин.
А що? Назад до виключу, подождіть. Це що зараз було? Так у мене 10%. Тоді давайте позвоним Міпі. Ход. Зря не напишем. Помоги с видео. Видео. Напиши фейку. Ты домер. Он не отвечает. Так и не надо звонить. А ты, а почему? Скажи всем привет, я видео снимаю. От хоча б мені Міша помагає. А це вообще. Спасибо, Міпі. Вроде Міпа мені вже почти помагає. Зараз мені ще треба буде зарядочку взяти. Так, зарядка раз. Так, тепер оце вирубаємо. А це вирубаємо. Подождіть, зараз. Я хочу швидко взяти зараз. Подождіть. Камера, не перевертайся. Все, він даже з вами поздоровався, він написав: "Привіт всім, ребята". <laughs> Прикольно так, подождіть, зараз. Я вирубаю. Чекайте. Берем, то есть ми оцю штуку врубаємо. Оце беремо і вирубаємо повністю. І просто с одной рукой вообще неудобно, то сорі. Все, тепер погнали за мною. Опа-на. І подключаємо отут. Тут зараз врубимо. А так. Все, изи.
Ок. Він мені просто, ну, а ти почему? А, ответив хз, я йому ответив ок. Ну, типу, ви це все бачите, мало хтось не вміє, звісно, читати. А так. Він уже пише йому і запиши все на відос. Да, щоб ви могли подивитися, що він буде писати вообще-то. Обидно, що він, звісно, не хоче по звонку записувати цей відос, бо, знаєте, я йому именно міг би що сказати, а він би це писав, поняли? Тобто він би міг це писати просто. Блін, я буду тут сидіти. А то я от камери. Ладно, пока вообще ждем. Що він там делать буде? Тут, тут. То есть він должен мені вроде видос скинути. Він, то есть, мені скине видос і все. Хоть би. Ладно. Короче, хоть би він мені ответив. Ладно, давайте пока подождем. А, до речі, мені знаєте, що купили? Чекайте, що мені купили. Мені купили, короче, вчора отакий герб з Україною. А що він? Да. То есть, <laughs> імба вообще. То есть, він дуже прикольний, я 3000 баунтів Блоксфруту заработав даже сьогодні. І що в Роблоксі заработав їх? Так, давайте. Короче, знаєте? Зараз пока всім пока. Зараз пока всім пока. Короче, я вам, то есть, в концу потом ще скину видос з перепискою. То есть, типа, він мені казав. Я йому, то есть, писав: давай звонок запишем. А він что-то то не хоче записувати відос. Ладно, заранее кажу усім пока. Якщо на следующий день, якщо на следующий день не прийде ні відос, нічого, то я відос сразу викладаю. Ладно, все, всім пока. Все, всім пока.